Шановні житомиряни і жителі Житомирської області, хочу повідомити, що через спекотні дні ми маємо суттєве споживання електричної енергії. Тому відповідно до наказу НЕК «Укренерго» було введено чотири черги на відключення. Це означає, що фактично у відключеннях задіяно три четвертих області, але, на жаль, можливі ще введення графіків аварійних відключень, якщо навантаження не зменшиться. Я прошу вас на цей період утриматися від використання енергоємких приладів, від використання ліфтів, планування поїздок на електромобілях, використання електротранспорту. Покращення ситуації можливо в кінці липня при умові, що не буде нових пошкоджень. Крім того, я би хотів повідомити про хибні судження про якусь енергонезалежність міста Житомира. На сьогодні генерація, яка працює в місті, дуже мізерна. Тих там пів мегаватта, п'ятсот кіловат, ну, вони абсолютно не забезпечать і не можуть гарантувати енергонезалежність для нашого міста, тому що споживання нашого міста близько ста мегаватт. Будьте обережні і не ведіться на фейки. Зараз приїхав ряд комісій щодо вивчення ситуації з розподілом електроенергії в місті Житомир, ну і вивчення цієї енергонезалежності. Хочу сказати, що будівництво сонячних станцій, це НАК «Нафтогаз», приватні підприємства, вони дозволили нам акумулювати близько сто сорок мегаватт потужностей і відповідно балансувати. Ну, але ці станції знаходяться далеко від міста Житомира і через два місяці цієї енергії вже такої кількості не буде. Держава на даному етапі стимулює установку альтернативних джерел генерації як для побута, для фізичних людей, так і для бізнесу. Зокрема, наскільки я знаю, скасований імпорт мита на генератори, на сонячне, вітрове і акумулюючі обладнання, ну а також практично нульові кредити на їх придбання. Я би дуже радив скористатися цією опцією, оскільки справжня енергонезалежність – це починається з кожного з нас. Хочу також дати коментар щодо зарядних станцій. Ці станції дуже енергоємні і при їх заряджанні використовується велика кількість додаткової енергії з мережі. В кінцевому випадку користувачі отримують дещо більші, ніж зазвичай, рахунки за електроенергію, а також використання додаткової енергії з мережі приводить до довших термінів відключень. Дані станції будуть ефективні, якщо заряджати їх не з електромережі, а через сонячні панелі або генератори. На сьогоднішньому етапі є звернення бізнесу щодо установки розподіленої генерації. Це дуже позитивно. Ми зараз оформляємо великий ряд документів, видаємо технічні умови. Це допоможе нашій енергосистемі впоратися з цими викликами. Але хотілося б, щоб це було швидше. З нашого боку ми гарантуємо максимальне сприяння. Ну, коротко все. Будемо старатися вас інформувати частіше про ситуацію в енергосистемі.
Хоча зараз ця ситуація дуже складна. Я дякую вам за терпіння, я прошу вибачення, але ми робимо все неможливе. Дякую вам.